Три українські застосунки, які значно покращать твою роботу з інстаграм. А останній особливо корисний для кожного українця. І перший — це Planex. З його допомогою ви зможете запланувати будь-який пост, сторіс чи рілс на будь-яку дату в необмеженій кількості. Вибираєте фото чи відео з галереї, додаєте, пишете текст, вибираєте час і вуаля! Публікація готова. Ви зможете подивитись, як це буде виглядати в профілі, і планувати собі так цілий тиждень або навіть місяць. Ліфт має безліч унікальних шаблонів для сторіс та Reels. Він допоможе створити професійний контент за лічені хвилини за допомогою анімацій, видалення фону, шрифтів, музики та AI-технологій. І прямо всередині ти знайдеш безкоштовні гайди, як краще використовувати його інструменти. А також там можна створити ось такий простий сайт-візитку з основною інформацією про тебе. Паляниця. Якщо ти не знаєш, як правильно вжити якесь слово українською, він знайде вислови у авторитетних джерелах, коректно перекладе, покаже, як використовувати в контексті, та допоможе покращити твою українську для твого контенту. Збережи собі їх та підпишись, щоб отримувати більше подібного корисного.